Що залежить від нас, а що ні. З існуючих речей одні знаходяться в нашій владі, інші – ні. В нашій владі думка, прагнення, бажання, ухилення, одним словом, все, що є нашим. Поза межами нашої влади наше тіло, майно, добре ім'я, державна кар'єра, одним словом, все, що не наше. Те, що в нашій владі, за природою вільно, не знає перешкод, а те, що поза межами нашої влади, є слабким, рабським, обтяженим і чужим. Епіктет. Енхірідіон. один, один, два. Ці глибокі слова Епіктета, одного з найвпливовіших стоїчних філософів, становлять основу всієї стоїчної думки і є ключем до розуміння внутрішнього спокою та щастя. Вони вказують на фундаментальну відмінність між тим, що ми можемо контролювати, і тим, що знаходиться поза межами нашого впливу. Ця концепція, відома як дихотомія контролю, є не просто філософською абстракцією, але й практичним інструментом для навігації в складному світі, допомагаючи нам зосередитися на тому, що дійсно має значення, і відпустити те, що не залежить від нас. Межі нашої влади. Епіктет чітко розмежовує ці дві сфери. До того, що в нашій владі, він відносить думка, наші переконання, судження, інтерпретації подій. Ми повністю контролюємо те, як ми сприймаємо світ, які висновки робимо і які значення надаємо речам. Це означає, що ми відповідальні за свої власні думки, і ніхто не може змусити нас думати інакше, якщо ми самі цього не дозволимо. Саме тут криється джерело нашої свободи і сили. Прагнення, наші бажання, цілі, амбіції. Ми вільні вибирати, чого прагнути, і які цінності керуватимуть нашими діями. Це не означає, що ми завжди досягнемо бажаного, але ми контролюємо саме прагнення. Бажання – те, чого ми хочемо або не хочемо. Ми можемо свідомо вибирати, які бажання розвивати, а від яких відмовитися, щоб уникнути страждань. Ухилення – те, чого ми намагаємося уникнути. Ми контролюємо свої реакції на неприємні події, своє ставлення до страждань і труднощів.
Одним словом, все, що є нашим внутрішнім світом, нашими внутрішніми процесами, це в нашій владі. Ці аспекти за природою вільні і не знають перешкод. Ніхто не може змусити нас змінити свою думку, якщо ми самі не вирішимо це зробити. Ніхто не може контролювати наші бажання або прагнення без нашої згоди. Те, що поза нашою владою. На противагу цьому, Епіктет вказує на те, що знаходиться поза межами нашої влади. Наше тіло, його здоров'я, краса, смертність. Ми можемо піклуватися про нього, але не можемо контролювати його старіння, хвороби чи неминучу смерть. Майно, багатство, власність. Їх можна втратити через крадіжку, стихійні лиха, економічні кризи або просто випадковість. Ми можемо прагнути до багатства, але не можемо гарантувати його збереження. Добре ім'я, репутація, ставлення інших людей. Ми можемо робити добрі вчинки, але не можемо змусити інших думати про нас певним чином. Плітки, наклепи, неправильні судження – це все поза нашим контролем. Державна кар'єра, успіх у суспільстві, соціальний статус. Вони залежать від безлічі зовнішніх факторів, таких як удача, політична ситуація, рішення інших людей. Одним словом, все, що є зовнішнім, що не є нашим внутрішнім світом, це поза нашою владою. Ці аспекти є слабкими, рабськими, обтяженими і чужими. Вони можуть бути забрані, змінені або зруйновані незалежно від нашої волі. Намагатися контролювати їх – це джерело страждань і розчарувань. Сучасне застосування дихотомії контролю. Сьогодні ми стикаємося з безліччю подій та обставин, які, здавалося б, виходять з-під нашого контролю. Новини про глобальні катастрофи, політичні потрясіння, економічні кризи, особисті невдачі – все це може викликати відчуття безсилля і страху. І це дійсно трохи страшно – усвідомлювати, що ми не можемо зовнішньо контролювати події. Однак, цей страх врівноважується глибоким розумінням того, що ми можемо контролювати своє ставлення до цих подій. Саме ви вирішите, чи є вони хорошими чи поганими, справедливими чи ні.
Сама ситуація може бути вам непідвладна, але ви можете думати про неї самостійно, обираючи свою реакцію. Це ключовий момент стоїчної філософії. Ми не можемо контролювати те, що відбувається, але ми завжди контролюємо те, як ми реагуємо на те, що відбувається. Величезна влада внутрішнього світу. Бачите, як це працює? Все, що знаходиться поза вашим контролем, зовнішній світ, інші люди, удача, карма та що завгодно, представляє собою область, яку ви контролюєте за допомогою вашого сприйняття. Саме це дає нам величезну владу, можливість керувати власним життям. Це не означає, що ми ігноруємо зовнішні події або стаємо байдужими. Навпаки, це означає, що ми активно працюємо над своїм внутрішнім світом, щоб бути стійкими та мудрими перед обличчям будь-яких зовнішніх обставин. Чесне розуміння того, що знаходиться в нашій владі, дає нам чітке уявлення про світ. Все, що у нас є, це наш розум. Наш розум – це наш єдиний справжній володіння, наш форпост, наша фортеця. Усі зовнішні речі можуть бути відібрані, але розум, його здатність мислити, судити, бажати і ухилятися, залишається нашим. Зосередження на внутрішньому. Пам'ятайте, що сьогодні, коли ви намагаєтеся тягнутися назовні до контролю над іншими людьми, до накопичення багатства, до отримання похвали чи уникнення критики, набагато краще і доречніше спрямовувати себе всередину. Це означає працювати над своїми думками, виявляти та змінювати деструктивні переконання, розвивати раціональне та об'єктивне мислення, керувати своїми бажаннями, відмовлятися від бажань, які роблять нас залежними від зовнішніх обставин, і розвивати бажання, які знаходяться в нашій владі, наприклад, бажання бути доброчесним. Приймати неминуче, змирятися з тим, що ми не можемо змінити, і знаходити в цьому спокій. Розвивати внутрішню чесноту, зосереджуватися на розвитку мудрості, мужності, справедливості та поміркованості, які є нашими найціннішими надбаннями. Шлях до емоційної стійкості.
Цей принцип дихотомії контролю є не лише філософським вченням, але й практичним інструментом для досягнення емоційної стійкості та внутрішнього спокою. Коли ми усвідомлюємо, що єдине, що ми можемо повністю контролювати, це наші власні думки і реакції, ми звільняємося від непотрібних тривог і розчарувань. Ми перестаємо витрачати енергію на спроби змінити те, що змінити неможливо, і замість цього спрямовуємо її на вдосконалення себе. Це не означає, що ми стаємо пасивними або байдужими до світу. Навпаки, це дозволяє нам діяти більш ефективно. Звільнившись від тягаря неконтрольованих зовнішніх факторів, ми можемо зосередитися на своїх діях, які завжди знаходяться в нашій владі. Ми можемо працювати над своїми проектами, будувати стосунки, надавати допомогу іншим і робити це з ясністю розуму та без внутрішнього опору. Стоїцизм, і зокрема вчення Епіктета про дихотомію контролю, пропонує нам потужний інструмент для формування власного щастя та добробуту, незважаючи на зовнішні обставини. Це заклик до внутрішнього зосередження, до пізнання себе і до прийняття реальності такою, якою вона є, а не такою, якою ми хочемо її бачити.